Український боксер надважкої категорії Ігор Шевадзуцький поб'ється з колишнім претендентом на звання чемпіона світу Кубратом Пулєвим. Поєдинок відбудеться в суботу тридцятого березня. Пулєв, який ще дві тисячі двадцятого року бився з Ентоні Джошуа за три основні титули в гевівейті, планував на кінець березня бій з регулярним чемпіоном дабл ю бі ей Махмудом Чаром. Німець в останній момент вибув з поєдинку через травму. Boxing Scene передає, що організатори вечора боксу розглядали двох американців на заміну Чару. Утім, проти Пулєва в болгарській Софії свій тринадцятий професійний поєдинок проведе саме боксер з України Ігор Шевадзуцький. Боксери суперважкої вагової категорії Деонтей Уайлдер та Чжан Чжилей практично домовилися про поєдинок. Здоров'яки поб'ються першого червня в Еріаді, Саудівська Аравія. У головному події шоу Артур Бетербієв, Дмитрій Бівол. Це чудовий поєдинок для головної події івента. Нагадаю, що Деонтей та Чжилей підходять до цього поєдинку після поразки Джозефу Паркеру. Але цей бій для кожного з них чудова можливість залишити поразку позаду. Майже одразу за новиною про укладення угоди на бій у надважкій вазі між Деонтеєм Вайлдером і Чжаном Чжилей прийшла новина, що сторони офіційного претендента на титул ай бі еф у хевівейті хорвата Філіпа Хрговича та екс-чемпіона світу за версією дабл ю бі ей Даніеля Дюбуа домовляються про поєдинок. Хргович у дві тисячі двадцять третьому році провів два поєдинки, зупинивши у дванадцятому раунді небитого раніше Демсі Маккіна та достроково переміг у стартовій трьоххвилинці Марка Деморі. У Дюбуа минулого року також було два двобої. Спочатку програв Олександру Усику, а в грудні повернувся з достроковою перемогою над Джарелом Міллером. Обидві битви заплановані на перше червня в рамках вечора боксу в Саудівській Аравії, головною подією якого стане поєдинок у напівважкій вазі між Бетербієвим та Біволом за звання абсолютного чемпіона. Український боксер Сергій Богачук прокоментував зрив свого титульного бою з Себастьяном Фундорою. Я не вірю обіцянкам, як їм вірити. Ми вели переговори про цей поєдинок півроку. Ми підписали всі документи, а за тиждень до бою все перегралось. Зараз вони кажуть мені, що нібито є такий варіант, що якщо я перемагаю Мендосу, то отримую бій із переможцем сутички між Цзю та Фундорою. Тобто бій за два пояси. Є такі розмови, але я в це не вірю. Розумію, що на них доведеться тиснути. Не думаю, що цей бій буде. У кращому разі це буде через якийсь час, сказав Богачук. Згодом з'явилася інформація, що переможець бою Цзю Фундора має зустрітись з Теренсом Кроуфордом. Так, і це ще одна причина тому, чому я не вірю їхнім обіцянкам. Коли мені почали обіцяти бій із переможцем пари Цзю Фундора, я подумав про те, а чому тоді не зробити все по-іншому? Чому не зробити так, щоб вони побилися за титул дабл ю бі о, а ми за дабл ю бі сі? Чому потім не провести уніфікацію? Так було б цікавіше. Адже там ще й Конвел є. Як показує практика, Це все насамперед бізнес, і вони просто дивляться, де зручніше, де краще, де дорожче. Ви питаєте, чи не маю я почуття, що мене десь там образили, обдурили? Та я щасливий, щасливий, що мене просто не нагодували обіцянками та не викинули, сказав Сергій Богачук. Бій відбудеться тридцятого березня. Спочатку Богачук мав битися з Фундорою за титул дабл ю бі сі, але Себастьян замінив Турмана в бою з Дзю. Натомість Сергій проведе бій за пояс тимчасового чемпіона дабл ю бі сі з Брайаном Мендосою. Дякую вам за перегляд, підписуємося на канал, ставимо вподобайку, пишемо коментарі, а ми з вами зустрінемося в нових відео.